Коли чоловік вийшов зі свого розкішного автомобіля, то помітив, що дорогу йому перегородила спляча собака. Не вагаючись, він сильно поштовхнув її ногою і продовжив свій шлях, навіть не здогадуючись, що чекає його далі. Чи чули ви коли-небудь приказку «Не буди пса, поки спить»? Вона дуже точно і вірно описує ситуацію, що сталася з чоловіком після його необережного вчинку. Поки чоловік спокійно йшов своїми справами, прокинута собака не стала довго лежати і побігла за кут будинку. Вона повернулася звідти не сама, а в компанії з великими собаками. Хоч ми й не зможемо дізнатися, як саме собака пояснила іншим, що з нею сталося, але те, що інші прийшли захищати її та мстити, залишає незаперечний факт. Через кілька хвилин собаки неабияк покусали та подряпали автомобіль і, не чекаючи на повернення кривдника, вирушили далі займатися своїми справами. Зняти це вдалося чоловікові з машини навпроти, який, на жаль, не зміг зафіксувати реакцію водія, тож ми можемо тільки уявляти, що він відчував. Мені здається, ці собаки – чудовий приклад того, як кожен поганий вчинок завжди знаходить своє покарання. Як кажуть у народі, кожна дія має свою протидію.